Якщо якимось роботам вдалося обіграти рок-козаків, давайте подивимося, на що здатні хіп-хоп-козаки. Фагот і Фоззі нещодавно відіграли концерт у рідному Харкові під акомпанемент симфонічного оркестру. У Києві вони дали значно скромніший концерт в одному із місцевих пабів. ПОПконвеєр завітав на вогник до музикантів, проте встиг поспілкуватися тільки із Фоззі. Фагот на той момент уже добряче втомився від барного лайву. Дивимося наш звіт.
Як відомо, у шоу-бізнесі все вирішують гроші. У кого їх більше, той і замовляє музику. Отже, якщо у вас з'явилася зайва пара тисяч зелених, ви зможете без жодних проблем запросити на свою вечірку український гурт. Наприклад, ТНМК. Принаймні таке враження склалося після їхнього останнього виступу в одному зі столичних пабів. Нам відразу захотілося запитати у танків, що саме змусило їх виступати перед купкою розігрітих явно не музикою гостей закладу. Віддуватися перед камерою за себе і за Фагота довелося Фоззі.
От за 2 тижні в нас виходить, що спочатку був театр опери і балету в Харкові з симфонічним оркестром, потім Open Air, тепер клуб. Якщо любиш грати і тобі за це дають гроші, треба брати і грати.
То невже у хлопців все так погано з фінансами? Скоріше за все, що ні. Адже насправді конголезці продовжують працювати над новими піснями і знімати кліпи. Так, зовсім скоро музиканти представлять нову відеороботу «Фідель».
Ми щойно повернулися з Куби, де зняли нове відео. Зняли нове відео на нову пісню з нового альбому, тому все буде незабаром, буде новий цикл.
Під час виступу виконавці, здається, не дуже переймалися підбором пісень. Адже зі сцени прозвучали здебільшого старі треки. З нового лише композиція «Фідель».
От що мені сьогодні захотілося, то і буде. Я складаю програму.
Можливо, Фагот зміг би розповісти поп-конвеєру трохи більше новин, але після концерту він поквапився до гримерки, зіславшись на втому. А ми так хотіли розпитати його про нову творчу подругу Alloise. Буквально вчора цей дует презентував у мережі кліп на спільну роботу «Who's the Fool?».
А це вже більш не гра, і за боротьбою не помічаємо ми, що прагнем волю. Who's the fool? Who's the fool? Who's the fool? Who's the fool?